Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску популярний клуб М Л С С Ш А проявляє інтерес до трансферу Маліновського. Таловеров зізнався, що йому сказав Гвардіола після матчу Кубка Англії. Ельдор Шомуродов став найкращим гравцем Роми у лютому. Шовковський розкрив причину, чому «Динамо» відмовилося відпускати Бражка в А П Л. Американський клуб Нью-Йорк Сіті розглядає варіанти з підписанням українського півзахисника Дженоа Руслана Маліновського, повідомляє журналіст Empire Sports Media Хуан Карлос. За даними джерела, Маліновський входить до числа ключових кандидатів на підсилення команди, оскільки в Нью-Йорк Сіті залишаються вакантними дві квоти гравців із особливим контрактом у М Л С. тридцятиоднорічний хавбек нині грає за італійське Дженоа. У цьому сезоні серії А через травму ноги він встиг провести лише п'ять матчів, не відзначившись забитими голами. Можливий перехід у М Л С може стати для українця новим викликом у кар'єрі, адже раніше він виступав за Шахтар, Зорю, Генк, Аталанту та Марсель. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. першого березня Плімут поступився Манчестер Сіті один три у рамках одної восьмої фіналу Кубка Англії. У складі команди з Чемпіоншипа єдиний м'яч забив українець Максим Таловеров. Після фінального свистку український захисник поговорив із наставником містян Хосепом Гвардіолою. Таловеров розкрив деталі розмови. Якщо коротко, то йому подобається, як захищається Плімут, як відбувається перебудова в обороні. Все дисципліновано і він це дуже поважає. Мова тіла захисників, як ми підтримуємо одне одного, як взаємодіємо із півзахисниками та воротарем. Все це налаштовано добре. Гвардіола також зазначив, що дивився гру із Ліверпулем та похвалив наші дії у ній. Він зробив висновки по цих двох іграх. Звісно, приємно, коли до тебе підходить один з найвеличніших тренерів сучасності, хвалить захист і каже, що йому подобається. Це було несподівано та приємно, і навіть уявити не міг, що Пеп підійде і скаже кілька приємних слів стосовно нашої команди, сказав Таловеров для видання «Український футбол». Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Головний конкурент Артема Довбика за місце в основному складі Роми Ельдор Шомуродов отримав звання найкращого гравця місяця в римському клубі. Уболівальники Джалло Россі визнали узбецького нападника найкращим гравцем лютого, про що повідомили в офіційних соцмережах клубу. Під час голосування Шомуродов випередив таких номінантів, як Пауло Дібала, Зекі Челік та Матіас Суле. Протягом лютого Ельдор відіграв шість матчів у всіх турнірах, забив один гол та віддавши дві результативні передачі. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський пригадав можливий трансфер Володимира Бражка до Вулверхемптона, який так і не відбувся минулої зими. Чому не відпустили Бражка у Вулверхемптон? Кожен з гравців хоче грати в найсильніших чемпіонатах світу. Це нормальне бажання гравця бути в топовому турнірі. У нас є свої завдання. Ми хочемо, щоб кожен гравець зростав, ставав кращою версією самого себе. Проте відпускати гравця в команду, яка бореться за виживання, навіть в А П Л, це не той розвиток, якого ми бажаємо гравцям. Крім того, в шостому турі Ліги Європи Бражко отримав травму, і ми на нього не розраховували в останніх матчах Ліги Європи, поділився Шовковський на прес-конференції «Динамо». Нагадуємо, що в останні дні зимового трансферного вікна англійський Вулверхемптон виявляв зацікавленість у підписанні Володимира Бражка. Вовки були готові заплатити двадцять мільйонів євро, проте «Динамо» відхилило цю пропозицію. Після цього хавбек влаштував своєрідний демарш, видаливши всі фото у формі київського клубу зі свого інстаграм. Однак згодом він передумав і повернув кілька світлин. Спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна поділився думками щодо Георгія Судакова. Була гра з Олександрією, і в якій нам потрібна була лише перемога. Тому Судаков після одного тренування після пошкодження був на лавці. Ми домовилися, що використовуватимемо його тільки якщо потрібно буде підсилити гру. Так вийшло, що Судаков разом з Егіналдо і Елісом змінив хід гри, забив два голи і залишився здоровим. Це найважливіше. Те, що він зіграв так після дев'яти днів паузи, показує його характер і те, наскільки він хоче вигравати матчі для «Шахтаря». Якщо чесно, і лікар хвилювався, бо не було гарантій, що травма буде повністю вилікувана. Навіть Григорій Козловський підключився зі своїми апаратами в Емілі Резорт та допомагав. Судаков ще молодий футболіст, у нього божевільний характер. Це футболіст для великого європейського топ-клубу. Я впевнений, ті гроші, які ми проситимемо за нього, ми їх отримаємо, сказав Срна в ефірі «Футбол триста шістдесят». Цього сезону Георгій Судаков провів двадцять шість матчів за «Шахтар», в яких відзначився дванадцятьма забитими голами та чотирма результативними передачами. Контракт двадцятидвохрічного півзахисника з донецьким клубом діє до тридцять першого грудня двадцять восьмого року. За даними Трансфермаркет, його ринкова вартість складає тридцять два мільйона євро.
Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський розповів про проблеми Миколи Шапаренка, через які півзахисник не потрапляє до стартового складу останнім часом. Коли очікується повернення Шапаренка на поле? За жодним з гравців не закріплене місце в стартовому складі, це перше і головне. Друге, у Колі був досить непростий період. Почалося це в листопаді, а в грудні він досить непросто переніс хворобу. Він мав приймати антибіотики, і закінчення першої частини сезону ми вже проводили без нього. Коли ми почали готуватися, його стан був не найкращим. Хоча він у першій грі і вийшов у стартовому складі, але ми бачили, що він, скажімо так, перебуває десь не на своєму рівні, який він може показувати. І це знову-таки під впливом тієї хвороби, яка була. На другу гру він вже не готувався, тому отримав зайву жовту картку. Але при цьому він знову захворів. Він пролежав три дні в лікарні з температурою тридцять дев'ять, і його відновлення було досить складним. Про це ми ніде не казали, але в нього було мінус більше ніж три кілограма ваги. Він тільки десь наприкінці зборів почав набирати ту форму, в якій ми всі звикли його бачити. Але для цього, безумовно, ще треба час. Зараз він поступово наближається, і я впевнений, що в нього буде і більше ігрового часу, але знову ж таки ми будемо дивитися, в якому стані він перебуває. Поділився Шовковський на прес-конференції «Динамо» у відповідь на запитання «Футбол двадцять чотири». Президент «Зорі» Євген Геллер висловився щодо роботи Младена Бартуловича у луганській команді. Поняття кредиту довіри до Бартуловича присутнє взагалі, чи ви йдете від матчу до матчу? Я не розумію, що таке кредит довіри. Кредит довіри ще в той момент, коли Бартулович поїхав з командою на зимові збори. Якщо поїхав Бартулович, отже повна довіра. Не кредит, ні півроку, повна довіра Бартуловичу. Якби не було довіри, поїхав би якийсь інший тренер на збори, тому я вважаю, що обговорювати це взагалі немає сенсу. А чутки про прихід інших тренерів. Скажіть, хто має прийти? Скрипник? А Скрипник у якій країні зараз? Не в Україні. Тому чутки це ж таке, можна і видатніших тренерів ще підключити сюди, але це ж чутки. Бартулович провів зимові збори, тому до весни взагалі до нього жодних питань не може бути. А я сподіваюся, що й навесні також не буде запитань до нього. Які його ідеї вам подобаються? Я не буду розказувати його ідеї, щоб суперники цього не знали, сказав Геллер у програмі про футбол Digital. Наставник «Колоса» ледь не влаштував бійку з екс-підопічним. Головний тренер хліборобів Олександр Поздєєв пояснив свої емоції у бік Ігоря Харатіна після поразки Вересу один два у матчі дев'ятнадцятого туру У П Л.
Про що я говорив з Харатіним після гри. Він щось хотів сказати, а я не почув, бо трибуни раділи і було дуже шумно. Я пішов до нього, щоб перепитати, що він мав на увазі. Вирішив уточнити в нього. Щодо святкування, мені здається, це не етично, бо клуб «Колос» не чинив з ним так, як він це відчуває. Я його вітаю, він забив гол і молодець, цитує Поздєєва офіційний сайт Вереса. Нагадуємо, що Ігор Харатін приєднався до «Колоса» влітку двадцять четвертого року як зірковий новачок, проте не зумів знайти спільну мову з Олександром Поздєєвим. Він опинився серед гравців, які наполягали на зміні головного тренера. У підсумку наставник відмовився включати Харатіна до заявки, а згодом перевів його в дубль. Врешті-решт «Колос» розірвав контракти з колишнім хавбеком збірної України. Взимку Ігор перейшов у Верес і вже в перших двох матчах за рівнян відзначився двома голами. Як стало відомо спорт крапка ю а, на сьогоднішнє тренування Інгульця президент клубу Олександр Поворознюк прибув не з порожніми руками, а з преміальними за вчорашню перемогу команди у дев'ятнадцятому турі У П Л над Кривбасом. Така оперативність пояснюється бажанням керівництва, щоб підопічні Василя Кобіна були впевнені, визначені бонуси вони отримують вже наступного дня. Це має мотивувати гравців виходити на кожен матч із належним налаштуванням. За наявною інформацією, наразі на перегляді в Інгульці перебувають Євген Янович і Микита Дзень із молодіжної команди Чорноморця Ю дев'ятнадцять, а також вихованець прикарпатського футболу Арсен Гросул, який нещодавно виступав за польську «Сталь». Натомість домовитися з захисником Ужгорода Іваном Ільчуком не вдалося, і він же повернувся додому. Інгулець наразі займає шістнадцяте місце в У П Л, маючи в своєму активі дванадцять очок. Нападник донецького «Шахтаря» Егіналду визнаний найкращим дриблером серед футболістів до двадцяти трьох років, які виступають поза топ п'ять ліг Європи. Відповідний рейтинг опублікував Міжнародний центр спортивних досліджень Сі Ес. Також у десятку найкращих за цим показником потрапив ще один представник У П Л – двадцятидвохрічний український вінгер «Колоса» Владислав Велетень. За даними Трансфермаркет, вартість Егіналду оцінюється у три мільйони євро, а Владислава Велетня у чотириста тисяч євро. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.